Вітаю вас на каналі Dudarkiv Village. Сьогодні хочу показати свій досвід боротьби з блекаутом, який влаштовує нам срана русня. Це інвертор для того, щоб від батареї живлення отримати 220. Нарешті з Китаю я дочекався ось таку штуку. Класно, це дуже потужний інвертор. 2500 Вт, ну це 2,5 кВт. В піку показує, що до 5 кВт можна навантажувати. Значить, в комплекті у нас інвертор, дроти приєднання до акумуляторної батареї. Такі вони прижимні, це не крокодили. Розраховано на батарею, в яку ви зможете за допомогою болта закріпити дроти. Це більш надійне з'єднання, краще передає енергію. Провід для того, щоб під'єднати зовнішній екранчик. Ці два екрани дублюються. Той, що ми маємо ось тут і тут, інформація на них повністю однакова. Євро розетки дві штуки. Ну і все, і виходи на акумуляторну батарею. Коштує ця радість 270 баксів, плюс ще 100 баксів за швидку доставку. 5 грудня я замовив, десь 16 грудня сьогодні я вже його отримав в Європі. В Україну взагалі там поставки пишуть по 2 місяці і коштує вона там чи 120, чи 150 баксів. Дуже довга доставка, я взагалі не знаю, чи привезуть туди такі чи ні. Більш маленькі моделі не раджу купляти. Дуже дешеві, там по 40-50 доларів є інвертори, там прям 6000 Вт написано. Фоточку зараз прикладу, то одноразові інвертори. Внутрянка там абсолютно не така, вони максимум роблять її дешевою. Тут два окремих є радіатора, які охолоджують, і внутрянка дуже якісна, і можна її поремонтувати, це головне. Ну і нормальний інвертор має важити, цей 4 кіла важить. А той, який берете, і він там такі 300 грам, це не інвертор. Ну, зараз пошукаю батарею акумуляторну, щоб його протестити і завтра відправити в Україну до батьків. Прийшов до сусіда, взяв акумулятор, користаюсь крокодильчиками для того, щоб приєднати провід. А ці заглушки просто вони знімаються отак вверх, їх двома руками бажано штовхнути, і вона знімається. Приєднав я батарею, спочатку червоний, потім чорний.
Так, ну, той дубль не вдався, тому що акумулятор був сівший, там було менш ніж 11,5 вольт, і тому загоралася ось ця лампочка і показувала, що воно вмикнутися не може. Прийшов до свого автомобіля, 12-вольтовий акумулятор, просто накинув клеми. Головне не переплутати плюс з мінусом. Я вже поспіхом накидав і трохи коротнув мінус, накинув на, верніше, я плюс накинув на мінус, і коли мінусом я коснувся плюса, гепнуло так конкретно і навіть трохи, вон там видно, болтик підгорів. З машиною все гаразд. І ця штука була вимкнена, не згоріла. Так, вмикаємо. Все, проводить вона тест. Показує заряд батареї 12,4 вольта. 230 вольт вона видає на вихід. Ну і зараз підключу болгарку. Ну, все, болгарка працює від автомобільного акумулятора. Ємність у нього маленька. Ємність у акумулятора маленька, тому швидко просідає вольтаж. Але принаймні це показує, що вся схема робоча. Якщо поставити до цього інвертора батарею хоча б 100 Ах, то буде норм. Саме така у мене в Україні є. Ну і тепер батьки зможуть нормально пережити блекаут і зробити собі опалення. Якщо комусь треба буде, звертайтесь, можу замовити сюди і вислати в Україну, якщо там нема можливості. Бо зараз повигрібали реально все, навіть у китайців вже запас обмежений. Багато чого я замовляв, не прислали, я поскасовував замовлення, бо то очікуєш тиждень-два і нічого тобі не відправляють. Принаймні цей чувачок після замовлення на десь третій-четвертий день відправляє мені. Зараз покажу, що в нього всередині. Ось кріпиться верхня кришка, 4 шурупа з кожної сторони. І просто потім легенько знімається. Кришка алюмінієва.
Всередині що ми маємо? Є два ось такі радіатори, які охолоджують. Якісь там, я не знаю, я не дуже радіоелектронік, тому не знаю цих термінів. Щось вони охолоджують. Те, що в дешевих системах пускають охолодження назовні, на корпус. Плата, яка раптом що замінюється. Ну і всі інші деталі досить гарно, якісно виглядає. Ну, що можу сказати? Якісна річ, якщо потрібно, треба брати. Краще вже один раз купити і нормально. Нюанси використання. Коли приєднуєте акумуляторну батарею, треба використати обидва ці два комплекти дротів. Тобто по два червоних, два чорних йдуть. Це для того, щоб збільшити товщину дротів, по яких буде йти електрика від батареї до інвертора. Вмикаєте інвертор тільки тоді, коли ви його будете використовувати, тому що він забирає сам на себе теж певну кількість енергії. Якщо приєднати його до батареї, увімкнути і не використовувати, то за певний час, в залежності від обсягу вашої батареї, він може її теж висадити. Тому що там невеличка якась доля уходить на оцю масу його всю. Майте це на увазі. Ну і все. І саме головне не переплутати при приєднанні червоний плюс з мінусом. Спочатку чіпляєте дроти на інвертор, потім під'єднуєте червоний дріт до акумуляторної батареї і потім чорний дріт до акумуляторної батареї до мінуса. І буде щастя. Буде електрика, можна буде увімкнути лампочку або увімкнути якесь опалення собі.